Добрий день.
Можете мені дати в пляшку води, я зараз йду тут на роботу, а зароблю гроші, віддам, бо хочу пити. Могли би мені?
Я вам налию стаканчик води поп'єте, добре? Ми на борг не даємо, бо в нас тут такі теж сусіди тут на цьому, то вони так нам віддають, що можна.
А ви мені на слово не можете повірити?
Ні.
Бо я просто тут йду на будову. Мені таблетку треба випити.
Ні, вас. Я вам наляю стаканчик води.
Але то потім, розумієте? Ну, коротше, я поняв.
А, ви потім.
Вперше я хіба прийду до вас. Чим.
Ні, бо просто, розумієте, ми вже тако віримо на слово таким людям, котрим знаємо, а вони потім не приходять, не віддають, і, знаєте, і просто.
Або поняв, поняв. То краще, як ми зробимо? Прийти вперше до вас?
Та як хочете, я не знаю, коли світло з'явиться.
Ага.
Ви хочете картку, я так зрозуміла.
Ні, я хочу готівку, я зароблю гроші і принесу вам.
Алло? Алло? Добре. Я до вас зараз зателефоную, добре?
То так не вийде домовитись з вами, я так поняв.
Знаєте, тако я вам повірю на слово, дам вам яку таку не газовану.
Мені, повірте. Мені таку не газовано, мені до праці і це. Скільки вона коштує?
8 гривень.
8 гривень. То я вам принесу і зроблю свою роботу. Дякую. Я поставлю будильник, не забуду. Дякую. Ще раз добрий день.
Добрий день.
Я за воду гроші вертаю.
Візьми 8 гривень.
Хочу вам подякувати, що дали мені воду.
Ні, та ви знаєте, в такому випадку води, ну, якось нема совісті пошкодувати.
Ну так.
Ну і дати товар у магазин чужій людині, знаєте, ви нас поставили в таке положення.
Я розумію. Ну, вибачаюсь, мені просто треба було, я.
Ну, я вірю, знаєте, якби мені сказали, що дайте мені пляшку пива чи ще там щось, то я би не продала, не дала.
Ну, бачите, я.
А якщо би хліба чи води, ну то...
Добре, дякую вам.
На здоров'я.
Треба трохи розумітись, може, в людях, чи як ви вважаєте?
Я вважаю, що зараз якісь такі люди, що я навіть не знаю, бо тому що ми вже переконалися, вже тут багато років робимо.
Як не зрозумітися?
Ну-ну.
І навіть сусіди, знаєте, що я вже їх знаю роки, бо я тут живу рядом, то ну, я не можу сказати, що я можу їм повірити.
Ага. Ну-ну. Такий зараз такий важкий час, але багато є зла і обману, я замітив.
Ну і що? Давно вже, давно вже.
Ну так, але треба якось робити.
Ми просто цього не замічали до війни.
Ну так, але я думаю так, що позитивно треба думати і робити добро, і буде світ добріший.
Так, але ви знаєте, чогось така виходить ситуація, коли ти хочеш комусь зробити добро і зробиш, а ти потім ще й винна в тому після того.
Ну так, залежно кому.
Так, тому я і кажу, навіть не знати, як поступити в такій ситуації.
На добрі можуть їздити ще, да?
Так, так.
Треба дуже бути, ну, відчувати.
Так.
Ну, не, ви не знаєте, не завжди годен відчути, бо тому що людина прийде, тобі навішає лапші, і ти повіриш, поведешся на то все, а потім у концовці виходить, що тебе намахали.
Ну да. Треба дуже розумно підходити.
Ні, це просто є такі люди, що так вміють грати артистів.
Ага. Та ми всі в житті артисти, ні?
Так, але
Ясно, добре, дякую, що всього доброго.
Будь ласка, здоров'я.
Будьте здорові.